Студія, студія. П'ятниця? Я правильно попав? Та, звичайно, що правильно. А я би хотів спитати, бо я диван купляла, але він мені захолодний. Що я тепер маю робити? А пані, ви в кого купляли той диван? Та вас як в кого? Ну то що маєте тепер робити? Берете ковдру і спите далі. Рубрика «Подзвони до мебляра» або «Подзвони до мебельщика» в п'ятницю. В студії буде номер телефону. Головне придумати назву, як називається рубрика. Раз в тиждень, в п'ятницю, буде дзвонити людина до мене в прямому ефірі і питати все, що хоче по меблях. Придумайте назву до тої рубрики. П'ятниця, раз в тиждень в прямому ефірі. Подзвони, я не знаю куди, придумайте назву самі. В коментарях пишіть назву. Сама цікава назва, хто вибере, може, щось получите за то, може, якийсь приз получите. Що, раз в тиждень буде рубрика. Придумайте назву яка. Буде телефончик, підняли трубочку і говоримо з клієнтом в прямому ефірі.